Ходимо. Аж дорожники накидають людям, блядь, на життя. Що вони собі думають? О, пастбище. Баранеців не хочуть. Хто їх візьме, блях? Мусор такий. А ну не, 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 йдемо сюди, блях. Там вже нічого не надибаємо. О. Хоч на одному місці. Було в кульку, я так поняв, просто пси розірвали.
Піца, сидіться.
Це таке, блях. На папір нічого немає. На сівалії. Але пластмаска вона сівалії, блядь. І нічого не дієш, не, не розтворить. А! Вони знов ялинку вбирали, блядь. Звідки ту моду взяли, не, не знаю. Квіточки файні. Так. О, тут не свитко. Не знаю, косарку не хуярить чи що. Хтось кульок розірвав. От вони скидають. Дерево луплять. А то. А гелі кидають. Дай собі розбирайся. Але добре ж хоч на купу, знаєш. От такий був срач, що просто жопа. Я не знаю, десь. О, прибрали, блях. Курва, запрацювала моя система, блях. Показав на люди, блях, прибрали десь. З тої сторони все прибрали на цю. О, молодці, можу похвалити. Наш хтось їм виписав. Пілюль. О, красота. Хіба туди залазим, блях. О, красоті. А тут думали, що я не вижу, та? Дубові гілі валюють. Вижу, все вижу. А, красотіще. Блядь, хіба назад вертатися. Що тут всі робить? А, оце бляха. Оце, бляха, ті долбані цигани. Я нічого проти неї не маю. Ну вони накупили телевізорів, блях, мідь повитягали і порозкидали. Так спеціально, так викиньте вже одну купу. Ні, бляха, тако. Від, е, від глибокого початку, бляха, і до Богородчан, блях. Тел- по телевізору. Там, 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 кожній точці. По телевізору, блях. А, а за кульок? Кажу, блядь. Я вже не такий злосний, я вже, знаєте, освоївся трохи. Вже не такий злосний. А так би якийсь хрен кидав би зараз камеру і стоять, сука. А, викидати таке о. Таке чудити, блядь. Та піди з мусором, блядь, кинь комусь е, чиновником чи в сільську раду, блядь, на стіл і скажи, що я маю з тим робити, блядь. А.
Давайте придумаємо, блядь. Це якусь пропозицію, не, не доходи, бляха, під сільраду, блядь. Від, від, відсипати самосвалом і все. Але це навіть від сільради залежить. То більше це залежить від того, що дозволили, бляха, випускати таку упаковку. Дозволили випускати упаковку, значить мали придумати, як не мають хто куди дівав. Неправильно, блядь. Чи що, мені йти міністром туди, блядь? По утилізації, може нового міністра поставлять окремо на утилізацію. Будуть платять мені гроші, та й нахрен тих дорожників, та й того всього. А я вже буду розподіляти кудись. Тоже хто е, мусором займається, скажу, вас освобождаю від податків. Робіть все, що хочете. Для общого розвитку, так сказати. А то що? О, ботинки хтось роззув. Не дійшов кудись. О, та. Красота тут, бляха, ва. Таке ощущення, що ми живемо, бляха, над тим. Що в нас за дохрена заводів, блядь. А нам просто за границю за дохуя людей помагає, блядь. Їдуть за границю, розумієш, там заробляють. І шлють, бля. А ті клоуни лише ходять, бляха, і, і мусорять, бля. Бляха, і хто має прибрав, блядь? Хрен не знаю. О, ліс вже прибрали. Це вже красиво. О, майже не гілочки, все чисто, блях. У лісі вже. Хоч одно щось. Сильно, блядь. Об'єднання, блядь. О. От хто би схотів такому жити, а? Хто? Просто, блядь. Ужас! Ужас настоящий. Що то є? Бо я, я колись тут ходив, я бутилки посортував був під деревами. І все позбирав. Що мені треба було, мені було треба дуже від вина. Я в ванну пропарив і собі шампанське закривав. Я то те шампанське вже випив. Випив те шампанське. Чекай, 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 ти рано туди зійшов. Рано залазь назад.
Зараз корости наберемося.
Зря.
Ну.
Ой, ви що познімайте. Не беремося. Бо в Індії скільки того мусору, блядь. Хоч ту Україну до уровню Індії опустити. Не получиться. Не получиться. О.
Так. То що? О! Ця класика, ця класика, видите, то вже роками тут припадає, дивіться, як воно вже там в'їлося. Вже у бутилочках ембріони починають е, жити, бля. Що, скільки там? Такі коротенькі робимо. Виключ.